Дякую, шановний Володимир Борисович. Шановні колеги, депутатська група "Воля народу" заявляє про відкликання всіх народних депутатів, членів нашої групи, з керівних посад в комітетах Верховної Ради восьмого скликання. Ми звертаємо увагу на систематичні порушення коаліцією депутатських фракцій "Європейська Україна" та головуючим на засіданні підготовчої депутатської групи Верховної Ради, а тепер вже Головою Верховної Ради Володимиром Борисовичем Гройсманом статті 24 Конституції України, статті 81 Закону України "Про Регламент", статті 6, 34 Закону України "Про комітети Верховної Ради" і так далі. Цими нормами закріплюються принципи розподілу посад голів, перших заступників, заступників і так далі. Але ми не наполягаємо на цих посадах, ми ще раз підкреслюємо, що ми відкликаємо і внесли відповідний проект постанови на розгляд Верховної Ради. Робота коаліції, на жаль, депутатських фракцій "Європейська Україна" розпочалася не з підготовки змін до економіки, потужних реформ і так далі, а почалася на сьогоднішній день з збільшення кількості посад в комітетах. В деяких випадках дійшло до того, що з 7 депутатів в комітеті 6 займають посади голови, першого зама, заступників і так далі. І, на жаль, ми побачили, що по суті відбувається узурпація влади і дискримінація окремих депутатів, особливо мажоритарників, по принципу ввійшов ти в коаліцію чи не ввійшов, а від того буде залежати, маєш ти можливості чи не маєш. В той же час ми звертаємо увагу і наголошуємо, що розподіл посад по такому принципу порушує всі європейські принципи парламентаризму. В Європі права та обов'язки всіх фракцій закріплені в частині першій процедурних керівних принципів щодо прав та обов'язків фракцій в демократичному парламенті резолюції 1601 Парламентської асамблеї Ради Європи. Я спеціально зачитую цю норму, розуміючи, що будуть питання. Так, згідно з частиною 2.3.1 цього документу, члени опозиції в тому числі мають право брати участь у керівництві парламентської діяльності, мати доступ до посад заступників голови та інших і так далі. Але ми ще раз наголошуємо, що, враховуючи традиції розвинутих країн Євросоюзу і так далі, всі депутати мали би право обіймати посади, в тому числі в різних комітетах. Но ми не наполягаємо ні на яких посад, ми відмовляємося, щоб не було ніяких кулуарних домовленостей, ніяких там звинувачень. І наполягаємо, щоб поставити на голосування наш проект постанови, яким ми відмовляємося від посад, номер 1356. І просимо зал підтримати цей проект постанови, який дасть можливість зняти всі звинувачення і вирішити питання в цивілізованому демократичному руслі. Дякуємо за увагу.